Вас турбує майбутнє? Будуйте його сьогодні. Вже зараз починайте сіяти зерна того, що ви хотіли побачити завтра, писав Сент-Екзюпері. Програма «Якісне життя» допоможе вам оточити себе тільки найкращими товарами та послугами, без яких гідне життя неможливе. Наші журналісти прямо зараз покажуть, як розпізнати якісне серед будь-яких пропозицій. Вітаю!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите: конкуренти шашликам, як ковбаски гриль об'єднують під своєю егідою м'ясо та спеції, та чому їхня оболонка має бути лише натуральною.
Вона не потребує видалення.
Мангал, гриль чи барбекю. Чим відрізняється устаткування для смаження шашлику і як впливають їхні моделі на швидкість приготування?
Коли ми користуємося гриль іншої моделі з кришкою, то це дозволяє більш, скажімо так, рівномірно розподілити температуру і скоротити час приготування.
Закваска для пиття. Чому вона не допускає до себе штучних домішок та чи правда, що за користю напій перевершує братні кисломолочні продукти?
Продукт закваска містить цих молочнокислих мікроорганізмів не менше ніж 10 у восьмій ступені.
Екскурсія у небо. Наскільки високо підніме пасажирів повітряна куля і що треба взяти з собою, аби політ був вдалим.
Что с тобой взять, это хорошее настроение. Потому что <laughs> все, что будет происходить, это будет замечательно, это будет интересно, это будет красиво.
Хендмейд кухонного начиння. Скільки ударів може витримати якісний посуд ручної роботи і чому його люблять як естети, так і кухарки.
Пелушка звучит, да, то есть она абсолютно не впитывает влагу, из нее можно пить все что угодно, как стекло помыть и отставить.
Майже 1500 видів ковбасок гриль. Такий асортимент пропонують споживачам німецькі виробники. Те, що вони є лідерами на світовому ковбасному ринку, відомо давно, однак і наші виробники розробили чимало цікавих рецептів цих напівфабрикатів. Їх роблять різними як за розміром, так і за складом. Які ж ковбаски гриль можна купити у наших магазинах? Дивіться далі.
Травень по праву вважається найкращою порою для відпочинку на природі. Але ж яким він вийде без щойно засмаженого м'яса? Між тим, шашликам є чудова і простіша альтернатива – ковбаски для барбекю. Про це знає і наша героїня.
Сейчас май месяц, наконец-то потеплело, и мы с друзьями решили собраться на природу выйти. Так как шашлыки уже порядком поднадоели, мы решили устроить барбекю, и для этого нам нужно купить колбаски гриль.
Ковбаски або сосиски гриль мають дуже суттєву перевагу. Перед смаженням маринувати їх не потрібно, а готуються, як правило, значно швидше, лише до хрусткої скоринки.
Той асортимент, наприклад, який, ну, принаймні більшість якого представлена, це буде або напівкопчені, або варені вироби. Тобто, по великому рахунку, це вже виріб, який готовий до вживання. Тому не треба там підходити з такої позиції, що треба там дуже-дуже добре просмажити.
Незалежно від того, який вид м'ясної продукції ви обрали, чи то ковбаски, чи то сосиски, вони мають зберігатись у холодильних камерах.
Гастрономия, колбасы у нас сохраняются в холодильниках. Холодильники должны придерживать температуру от 2 до 6 градусов.
Слід зауважити, ковбаски гриль і сосиски для смаження по факту один і той самий продукт. Головна умова – оболонка не має бути полімерною, бо за високої температури вона плавиться і м'ясний виріб псується.
Якщо оболонка полімерна, то відповідно її обов'язково треба виділити. Якщо це оболонка або білкова оболонка, да, така вона більш схожа на натуральну, то вона не потребує видалення.
Зовнішній вигляд таких сосисок може бути різноманітним і залежить від рецептури, але є низка ознак, що притаманні будь-якій якісній ковбасній продукції.
Колір має бути однорідний, жодного там сірого, зеленого, якогось плямистого не повинно бути. Вид на розрізі, знову ж таки, залежить від рецептури. Якщо хтось з виробників передбачив, що там мають бути шматочки сала, то вони мають бути видні на розрізі.
Запах ковбасок залежить від спецій і прянощів, які заявлені виробником, але аромат у будь-якому разі має бути приємним.
Нічого стороннього в запаху і присмаку не повинно бути, але знову ж таки він буде обумовлений складом сировини і особливо тими спеціями, прянощами, які додавав виробник. Але загалом це має бути в міру солоний, в міру гострий смак, м'ясний, відповідно, тому що ви купуєте м'ясний виріб.
Аби упевнитися, що це саме виріб із м'яса, звертаємо увагу на склад.
Виріб має складатися з м'ясної сировини, тобто там не повинно бути якихось замінників м'яса, сої, крохмалю. Ну, відповідно, буде там чи свинина, яловичина в різних поєднаннях, сало може бути додане, сіль, цукор, спеції, нітрит натрію для того, щоб у вас лишався червоним колір.
Якщо ж ви не прихильник вже готової продукції, до вашої уваги сирі м'ясні вироби у вигляді сосисок чи ковбасок.
Виріб схожий більше на домашню ковбасу, який йде в натуральній оболонці, він тоді повністю сирий.
Даний варіант потребує дещо більше часу і вміння, адже такі смаколики мають бути ретельно просмажені. А час смаження напряму залежить від розміру м'ясного виробу.
У вас шкоринка, зовнішня поверхня, оболонка, вона дуже швидко просмажиться, а от до середини, відповідно, у вас температура доходить повільно, тому що у вас виріб прогрівається повільно. Відповідно, чим більший у вас виріб, тим довше вам треба його смажити, прогрівати і так далі.
Ковбаски гриль виготовляються із будь-якого м'яса. Можна обирати на свій смак або прислухатися до поради дієтолога.
Как диетолог
Я рекомендую вам выбрать колбаски из телятины или курицы. Они менее жирные. И употреблять их нужно с овощами. 150 грамм колбасок и 250 грамм овощей.
Ціна ковбасок для грилю залежить від виду сировини. Так, вироби зі свинини чи яловичини обійдуться вам у 80 гривень за кілограм. Ковбаски із курятини дешевші – приблизно 60 гривень.
Так історично склалося, що на Кавказі та в країнах Ближньої Азії зазвичай шашлики готують на мангалі. Американці традиційно на пікніках використовують барбекю. Деякі європейці все частіше беруть з собою на природу газові грилі. Для українців вже звичніше смажити м'ясо на решітках. Чим же відрізняються всі ці пристрої і чи впливають вони на смак шашлика, з'ясовували наші журналісти.
Травневі свята – час пікніків і посиденьок на природі. Але для того, щоб ваша страва вдалась, слід відповідально підійти до вибору одного з найважливіших атрибутів відпочинку під відкритим небом – мангалу, барбекю чи грилю. Для початку зруйнуємо міфи і з'ясуємо, в чому різниця між цими поняттями.
Гриль – це спосіб приготування страви певним видом енергії. Саме це тепловий спосіб. Це інфрачервона. А барбекю – це теж метод приготування страви, а саме це запікання на вугіллі з дерева.
Проте барбекю ми часто називаємо грилем або ж мангалом. Експерти кажуть, що це синоніми одного виду устаткування, різна в них хіба що комплектація. Наприклад, якщо установка з решіткою, то це барбекю чи гриль. Якщо ж з шампурами – стандартний мангал. Герой нашої сьогоднішньої програми завітав до спеціалізованого магазину у пошуках якісного приладдя.
Хотів купити мангал, так як дачу вже достроїв, хотів сім'ю зібрати на праздники, на травневі і купити собі мангальчик, щоб зробити шашличок, щоб сім'я була довольна і я теж.
Тож разом з паном Володимиром спробуємо розібратись у різновидах устаткування. Не дивлячись на те, барбекю це чи мангал, вони можуть бути переносними або ж стаціонарними. Це перше, з чим треба визначитись при виборі.
Есть варианты барбекю стационарные, которые устанавливаются под открытым небом, то есть делается непосредственно площадочка, и барбекю из бетонных блоков монтируется непосредственно на улице или можно вывести, установить в беседке.
Стаціонарні моделі займають дуже багато місця.
Метр шириной, там 8 сантиметров глубиной, и если они все, как правило, идут с возможностью выхода дыма, Вот, дымохода, то есть метр 80 и выше.
Розмір переносних мангалів буває різним. Усе залежить від ваших потреб. Але бажано, щоб ширина мангалу була 30 см, адже це стандартний параметр шампура. Також важливою є висота ніжок. Підійдіть до грилю. Він має бути на зручному для вас рівні. Зверніть увагу на наявність кришки.
Коли ми користуємося гриль іншої моделі з кришкою, то це дозволяє більш, скажімо так, рівномірно розподілити температуру і скоротити час приготування.
Страва, приготовлена під кришкою, буде не засмаженою, а тушкованою, кажуть спеціалісти. Важливе значення має матеріал барбекю.
Есть переносные, сделанные из нержавеющей стали, есть чугунные вставки и есть сделанные из шамотной глины.
Мангали з нержавійки виглядають привабливо, але потребують дбайливого ставлення, кажуть фахівці. А от чугунні моделі не дуже зручні у транспортуванні, але мають свої плюси.
Чугун как дополнительно еще как бы удерживает жар.
А от глиняний матеріал частіше за все можна знайти у іншому устаткуванні, який носить назву тандир.
Тандыр — это среднеазиатское, там азиатское название. То есть это получается большая печь, грубо говоря. Есть стационарная, сейчас у нас делают переносные, которые хорошо держат тепло и там приготавливают пищу.
Їжу у тандирі готують також на вугіллі.
Там сначала нагревается весь этот тандыр, он сделан из огнеупорного материала, вот, на основе шамотной глины. Вот, и поэтому хорошо держит тепло. Вот. После того, как он прогрелся, угли там уже практически жара не дают. Длительное время дает стенки самого тандыра жар.
Мінус шамотної глини – вона боїться перепаду температур. Тож таке устаткування краще влаштовувати в приміщенні або альтанці. Окрім матеріалу самої конструкції, важливим також є матеріал додаткового устаткування – шампурів та решіток. Бажано, аби це була сталь з дерев'яними ручками. Фахівці стверджують, це ідеальне поєднання. У останньому варіанті слід звернути увагу на наявність спеціальних отворів.
На решетках есть специальные желоба, с помощью которых идет сток жира в отдельную емкость для сбора жира, чтобы мясо не загорелось.
Наостанок кілька слів про ціни. Найдешевший мангал коштує від 400 гривень, в той час як стаціонарна конструкція для барбекю може обійтися вам у 10 тисяч.
500 грамів кисломолочних продуктів щоденно радять вживати дієтологи. Кажуть, вони насичують організм вітамінами, мінералами та незамінними амінокислотами. Ці погляди підтримують і виробники, тому заповнили полиці магазинів не тільки традиційним кефіром та ряжанкою, а й відносно новими видами кисломолочки. Наприклад, закваскою, яка швидко полюбилася українцям. Як вона з'являється на світ, бачили наші журналісти.
Цьогоріч своє десятиріччя на українських полицях відзначає такий продукт, як питна кисломолочна закваска. Тож із нагоди ювілею ми вирішили відвідати підприємство, яке першим почало виробляти цей популярний напій. Щодня тут народжується більше 30 тонн усього асортименту закваски. А починається все звідси. Приймальний цех зустрічає молоковози та перед тим бере зразки на пробу та перевірку. Визначають мікробіологічні та фізико-хімічні показники. Сировина має відповідати вимогам ДСТУ 3662.
Мікробіологічні показники – це наявність антибіотиків, інгібувальних речовин, соматичних клітин і загальне бактеріальне обсемініння. Фізико-хімічні показники: ми вимірюємо температуру, ступінь чистоти, кислотність, масову частку жиру, масову частку сухих речовин, масову частку білка. І, звичайно, органолептичні показники – це смак, колір, запах.
Якщо усі показники в нормі, молоко прямує до апаратного цеху, де проходить першу пастеризацію, очищується від механічних домішок та бактерій, нормалізується по масовій частці жиру і сухих речовин. Наступний етап – деаерація. Під дією вакууму сировину позбавляють сторонніх присмаків та запахів. Гомогенізація подрібнює жирові кульки, аби у молоці не відстоювався жир. І нарешті друга пастеризація при температурі 90 градусів і вище, ціль якої – знищити усю сторонню мікрофлору сировини.
При пастеризації знищується вся стороння мікрофлора, яка є у молоці, яка не повинна бути в заквасці як напою кисломолочному. І таким чином, створивши всі сприятливі умови для розвитку молочнокислих бактерій, корисних молочнокислих бактерій, вноситься закваска прямого внесення і проходить процес сквашування.
Питну закваску часто порівнюють із йогуртом та кефіром. Проте у заквасці, переконують експерти, у рази більше потрібної мікрофлори і, відповідно, корисності для людського організму.
Якщо йогурт має кількість молочнокислих мікроорганізмів в кінцевому терміні свого зберігання 10 у сьомій ступені колонієутворюючих одиниць, то продукт закваска містить цих молочнокислих мікроорганізмів не менше, ніж 10 у восьмій ступені, а навіть і більше. До складу закваски входять такі видові штами мікроорганізмів, як ацидофільна паличка, термофільний стрептокок, болгарська паличка, біфідобактерії.
Ще однією особливістю цього кисломолочного продукту є те, що у його виробництві не використовують ані стабілізаторів, ані ароматизаторів, ані консервантів. Сквашування майбутньої закваски проходить у спеціальному танку і триває 8-10 годин при температурі 30 градусів Цельсія. Опісля у міжстінний простір резервуара запускають так звану льодову воду, яка закріплює потрібну густину продукту. Далі перемішування і фасування. Охолоджена до 2 градусів закваска разом із наповнювачем подається на розлив у пет-тару чи картонні пакети. Відбувається це у вакуумі, що дозволяє продукту у подальшому зберігатись до 7 діб. ДСТУ на виготовлення питної закваски немає. На підприємствах цей продукт виробляють за технічними умовами, дотримання яких ретельно перевіряють у кожній партії.
Закваска виробляється згідно технічних умов Напій кисломолочна закваска. Вона контролюється, кожна партія закваски згідно вимог цього стандарту, технічних умов. Це масова частка жиру, масова частка сухих речовин, кислотність, а також наявність бактерій групи кишкової палички і кількість кисломолочних мікроорганізмів.
Перед відправкою до торговельних мереж закваска має кілька годин відстоятись у цеху готової продукції при температурі 6 градусів Цельсія.
У другій частині програми ви побачите, чому варто політати на повітряній кулі та який посуд ручної роботи можна випробовувати на міцність ударами об підлогу. Далі ми розкажемо про таке. Екскурсія у небо. Наскільки високо підніме пасажирів повітряна куля і що треба взяти з собою, аби політ був вдалим.
Что с тобой взять, это хорошее настроение. Потому что <laughs> все, что будет происходить, это будет замечательно, это будет интересно, это будет красиво.
Хендмейд кухонного начиння. Скільки ударів може витримати якісний посуд ручної роботи і чому його люблять як естети, так і кухарки.
Пиалушка звучит, да, то есть она абсолютно не впитывает влагу, из нее можно пить все что угодно, как стекло помыть и отставить.
232 роки тому, 4 червня, вперше у світі люди побачили, як можна літати на повітряній кулі. Саме тоді французи, брати Монгольф'є, представили свій новий винахід у повітроплаванні. Повітряна куля піднялася на 915 метрів і за 25 хвилин пролетіла 9 кілометрів. На яку висоту підіймаються у небо сучасні повітряні кулі та яку відстань можуть подолати, краще перевірити особисто. Такі розваги пропонують у Києві та багатьох інших містах.
Підкорення неба, відсутність землі під ногами – мрія чи то не кожної дитини. А зважаючи на те, що в дорослій людині завжди живе маленький хлопчик чи дівчинка, можна сказати, що політ серед хмар – потаємне бажання кожного. Здійснити мрію можна завдяки повітряній кулі. Її винайшли два брати на прізвище Монгольф'є у 1782 році. Тодішній король Франції Людовік XVI був настільки вражений побаченим, що видав закон, в якому говорилось, що кожен, хто підніметься в небо на повітряній кулі, здобуде титул дворянина. З того часу традиція збереглась навіть у нас в країні.
Человек, который первый раз поднялся в небо, он должен, вернее, пилот его нарекает дворянским титулом, дарит дворянский титул и нарекает Воздухоплавательным именем.
Перші пілоти підіймали кулі увись завдяки соломі і вовні. Їх спалювали, і за рахунок цього аеростат здіймався до небес. Нині використовують газ, хоча принцип роботи залишився незмінним. Та перш ніж відірватись від землі, потрібно пройти невеликий інструктаж. Бажано попередньо відвідати інструктора. Саме так зробила киянка Олена.
Я пришла для того, чтобы побороть страх высоты. У меня очень сильная боязнь высоты. А так как в ближайшее время мне нужно обязательно лететь на самолете, то я даже решила вот таким радикальным способом вылечиться от вот этой боязни, от вот этой фобии.
Тож Оленин політ в найближчому майбутньому. А от сім'я Скротовських дізнавалась усі повітроплавальні тонкощі безпосередньо перед відправленням. Подружжя ділиться з нами своїми враженнями.
Це буде перша наша таке, мабуть, чрезвичайно екстремальна подія, але надіюсь, це буде не остання. Зважаючи на те, що я дуже сильно боюсь висоти, то я, мабуть, <laughs> в мене відчуття дуже, як вам правильно відповісти,
Двоякі.
Розсіяні дуже.
Я в восторге. Ну, мне очень интересно, хочется скорее, чтобы надули на шар и полетать.
Олександр та Ірина здіймаються до неба вдвох, але кількість людей може бути більшою, каже Владислав.
Есть разные шары. Чем больше шар, тем больше грузоподъемность. И есть шары на 2 человека, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7.
Прогулянки на повітряній кулі можуть бути різними. Усе залежить від часу, який ви плануєте провести на борту аеростату.
Полеты и над городом Киевом, и в Киевской области, ну и по всей Украине, потому что они в каждом городе есть шары и часто приглашают нас в другие города, чтобы там полетать.
Прогулянка в околицях міста триває від 30 хвилин до години, а от екскурсія над містом займе усі дві. В будь-якому разі ваш політ залежатиме від прихильності небес.
Самый важный фактор, от которого мы зависим, это погодные условия. Шары не летают при сильном ветре, то есть скорость больше 5 метров в секунду, и мы не летаем во время каких-либо осадков или какой-то грозовой активности. То есть когда снег или дождь, мы не летаем.
Погодні умови зазвичай і диктують напрямок вашої прогулянки. Повітряна куля летітиме туди, куди дутиме вітер, адже керма в аеростаті не передбачено.
Он вообще управляем только вверх или вниз. То есть можно, чем больше нагреваешь, тем выше он летит. Меньше нагреваешь или не нагреваешь, он значит, опускается вниз.
У спекотну пору року здійнятися увись можна лише раннього ранку або ж за кілька годин до заходу сонця.
Это связано с тем, что <clears throat> прогревается земля, так называемая термическая активность начинается, вертикальные потоки. И шар, попадающий в этот поток днем, он становится плохо управляем. И в целях безопасности полеты производятся только утром и вечером.
Та щоб насолода від споглядання ландшафту була на найвищому рівні, слід врахувати кілька нюансів.
Первое, что с тобой взять, это хорошее настроение.
Потому что <laughs> все, что будет происходить, это будет замечательно, это будет интересно, это будет красиво.
Окрім настрою, ще кілька практичніших порад.
Для девушек, женщин, конечно, в первую очередь, это обувь не на каблуке и кепку, либо косыночку. Так как сверху будет серьезный огонь, ну и тепло.
Також бажано взяти з собою легку курточку-вітровку, ну і, звичайно, фотоапарат, аби зберегти найяскравіші моменти щастя і радості на обличчях ваших коханих людей.
150 тисяч євро коштує столовий сервіз на 6 персон одного із португальських брендів. Роблять його винятково вручну з порцеляни, кришталю, золота та дорогоцінного каміння. Незважаючи на зависоку ціну, такі сервізи купують королівські родини і просто багаті люди, аби довести свій вишуканий смак. Який посуд ручної роботи пропонують у нас за більш демократичною ціною, рубрика «Затишна оселя».
Не впоралися із цією місією боги, довелося людям. Узявши початок із листочка, цивілізація посуду народжувала різні форми та ідеї. Найдавнішою та найпопулярнішою сировиною для виготовлення столового начиння із спокон віків була і є глина. Натуральний, дешевий та екологічно чистий матеріал. Керамікою називають ті ж таки глиняні вироби, але вже випалені. Найблагороднішою керамікою по праву вважається фарфор. Виготовляється він із піску, пегматиту та каоліну, білої глини. Якісний фарфоровий посуд відрізняється винятково шовковистою поверхнею, тонкими, практично прозорими стінками виробів, вершково-білим кольором, а ще він характерно високо дзвенчить, неначе кришталь. Однак, незважаючи на легкість, такий посуд напрочуд міцний і має низьку теплопровідність.
Используется экологически чистая глина, большие высокие температуры обжига и, в общем-то, что и дает прочность посуде, высокую прочность. Вы можете запекать и в этой же посуде подавать.
Не боїться справжній фарфор і температурних перепадів, а перевірити його міцність можна і вельми несподіваним способом, впустивши тарілку на підлогу. Завдяки трикратному випалу за температури 1100 градусів, якісний фарфоровий посуд може витримати навіть такі удари. Найдорожчим та найвишуканішим вважається китайський фарфор. Серед лідерів також іспанський, німецький та англійський. Сервізи відомих брендів налічують тисячі предметів. Колекціонувати фарфоровий посуд вже давно стало традицією. Щоправда, не дешевою. Середня ціна чашок у тематичних магазинах – 1000 гривень, тарілок від 400 гривень.
Она в Британии коллекционируется, в Америке у нас точно так же. У нас есть определенное количество людей, которые коллекционируют эту посуду.
Уже много-много лет.
Керамічний посуд несправедливо віддати лише побуту, впевнені столичні художники-керамісти Ліза Портнова та Андрій Кириченко. Тож до її створення молоді митці підходять відповідно. Свій стиль Ліза та Андрій називають альтернативною або ж авторською керамікою. Беруться до роботи майстри лише у доброму гуморі, адже глина має пам'ять. Якщо навіть на початковому етапі на виробі з'явилась тріщина, як її не затушовуй, вона обов'язково дасть про себе знати рано чи пізно. Тож спершу варто добре вимісити глину, аби позбутися зайвої вологи, повітря та грудочок. Далі запускаємо магічне гончарне коло. Декілька разів піднімаємо та опускаємо майбутню таріль для фруктів.
Для того, чтобы не деформировался венчик во время сушки, не деформировался вот этот круг в овал, в какой-то эллипс, вот, делают уплотнение на венчике. В украинском гончарстве называется губа.
Підсушуємо майбутній виріб, але лише зсередини, аби він не просів. Кілька штрихів, і грудка глини зрештою набуває обрисів тарелі. Прорізуємо необхідні рельєфи і знову сушимо. У декоруванні художниця застосовує авторську техніку, основа якої ангоби, глиняні фарби, глазур, розчини міді, заліза та власна родзинка – почуття.
Когда ты накладываешь цвета эмали, как бы включается такая штука, ну, ты как бы думаешь цветом.
Цього разу художниця малює кольором на тарелі морський пейзаж. Ангобами відображає фактури землі, велич морського прибою, кілька яскравих мазків, пристрасний захід сонця, кілька випалів за температури 1160 градусів і незвичайна таріль-картина для фруктів готова. Важливо, що шкідливі свинцеві глазурі вже відійшли у минуле. Керамісти використовують матеріали лише на основі харчових барвників. Цікаво, що вимоги до якості керамічного посуду у різних країнах різні. У 2013 році посуд вибув із категорії товарів, які підлягають обов'язковій сертифікації в Україні.
Пиалушка звучит, да, то есть она абсолютно не впитывает влагу, из нее можно пить все что угодно, как стекло помыть и отставить в сторону, потом из нее можно суп поесть, и она не будет отдавать кофе. Вот. Если копнуть куда-нибудь к востоку, то может оказаться, а именно так и окажется, что есть посуда, пиалы, допустим, которые делаются специально вот для очень конкретного чая. И из нее, из этой пиалы можно пить только вот один чай. И это еще обусловлено тем, что после заваривания, первого заваривания, чай проникнет в стенки, потому что он, ну, как бы не дожжен, как бы не дожжен. Но этот аромат, он останется в пиале. То есть и в этом есть какой-то свой плюс.
Авторський керамічний посуд може використовуватися як декоративний елемент оселі, так і за побутовим призначенням.
Хто постійно удосконалює себе, той ніколи не повірить, що удосконалення вже завершилося, писав німецький драматург Фрідріх Гебель. Немає меж і у поняття «найкраще», додають наші журналісти та пропонують застосувати його до товарів та послуг. Вибирайте тільки якісне, і тоді гідне життя вам гарантоване. Про це знову у нашій наступній програмі за тиждень. До зустрічі!